Ну що ж, доброго дня всім. Ми сьогодні йдемо на ярмарку. Йдемо на ярмарку за покупками. Це Київ. Я йду на ярмарку сільськогосподарську, які дозволяє адміністрація. Це не стихійний базар, це ярмарки, де ми подивимось на ціни, ми подивимося на те, що у нас на сьогодні, а сьогодні у нас 2 травня 2023 року. Яку цінову політику ми маємо? В руках у мене 1000 гривень, і я вам покажу, що я змогла купити на ці гроші. Наша домовленість в тому, що ми живемо місяць на дві мінімальні пенсії. Починаємо. Вийшла я з базара, з ярмарки точніше. Я думаю, ви чуєте шум той, що є від машин, це місто, це Київ. Ну, а результат 1000 вложилася. Результат покажу дома на столі. Буде своєрідна розпаковка. Ну, і тепер уже здрастуйте дома. Доброго дня. Хочу вам показати, що ж ми купили за оту 1000 гривень. Ось сумки одна і друга. Зараз все викладу на стіл і зроблю вам, переведу екран на низ, об'єктив, і зроблю вам повністю розклад, що ввійшло в цю 1000. Кажу зразу, крупів, м'яса, отакого всього не купляла, я робила на овочах свій акцент. Ну, якби ви подивитеся, все, що я купила, ще ну, в мене ж, певно, є, там і картопля є, дома і все. Переведу об'єктив і розкажу про все. Все на столі. Як я вам вже сказала, акцент робила на овочі. Перше, хочу зварити обов'язково зелений борщ, бо зараз уже щавель пішов ґрунтовий, уже прямо з ґрунту. Через те купила там і щавлю, я вам покажу.
Перше, що я зробила, я купила 4 десятки яєць. Я дуже багато печу. Дивіться, яйце Гулівер, це ясен світ, самі крупні, які в них є, 45 гривень десяток. Я в кінці цього відео, в кінці цього ролика, я вам виставлю мій похід по ярмарках, покажу вам, як я знімала ціни. Може, не на все, але на основні групи товару я зняла. Так що тут 4 десятки яєць я відставляю. Далі у нас я купила яблука. Яблука тут і Чемпіон, і Фуджі. Яблука великі, але оскільки, дивіться, дуже гарні яблука, але оскільки вже закінчується сезон тих яблук, які з холодильника, у нас зараз яблука 35 гривень за кіло. Ось відставляємо яблука. Так, тепер наступне. Купила кабачок, ось один. Може, млинчиків зроблю такий собі нівроку. Купила часник. Часник 115 гривень кілограм, молодий свіжий часник. Я так думаю, що це не український, це, мабуть, Турція або Єгипет. І кабачки у нас ідуть зараз 85 гривень за кілограм. Це теж я таке купила. Хочеться всього й потрошку. Може, я не знаю, може у мене мої смаки відрізняються від ваших, але все-таки. Ось купила грибів. Дивіться, гриби шампіньйони. Отакі ось вони більшенькі, меншенькі, ну гарні такі грибочки, вони не розклалися, біленькі. Гриби теж у нас ідуть 85 за кілограм, я їх відставляю. Потрішки все розберемося. Тепер так, будете далі дивитися відео, там, де я вам показувала ціни на рибу. Ось я купила 2 хребти. Хто захоче, подивіться, там у мене дуже гарний рецепт по запіканню риби, ну, особливо хребтів. Там далі із філе ми ще будемо з вами розбиратися. А 2 хребти вони мені обійшлися у 80 гривень, а за кілограм 95 гривень. Я вам скажу, що ціни зараз трішки пішли на низ. Ще зараз відкладу. Ось я купила це хліб, щедрий дарунок, темний такий хліб. Мені порекомендували, сказали, дуже смачний. Ну і половину рижську. Це такий хліб любить мій чоловік.
Відкладаємо. Закінчилася в мене морква. Морква ґрунтова, дивіться, не мита. Я так думаю, що парникова. Є у нас і морква. Морква теж 80 гривень за кілограм. Ярмарка, ярмарці, вони майже йдуть синхронно всі, але що, знаєте, у кожного продавця свої ціни, ну, відрізняються буквально. Вони стараються на всіх ярмарках притримуватися однакової ціни, щоб, ну, 5-10 гривень може якби змінюватись ціна, але не більше, повірте мені. Це у мене ось кріп і петрушка. Кріп і петрушка, оце 350 гривень за кілограм. Я тут купила два пучечки. Такі, ну ви знаєте, що зелень зараз ще немає так, щоб активно було з відкритого ґрунту. Через те зелень ще поки дорога, вона ще йде зараз парникова і все. Але що зелень дуже гарна. Я ж кажу, бачите, таку не стидно й букета подарувати із такої зелені. Далі. У мене редька, тому що я буду робити, дивіться, яка редька красуня. Редька у нас теж 85 гривень за кілограм. Хочу зробити окрошку. Окрошку я роблю на айрані. Наступні декілька відео слідкуйте за тим, що я буду випускати. Я хочу зробити окрошку на айрані і хочу зробити, я вам скажу по секрету, це буде банош. Іду ва-банк, іду на риск. Ніколи не робила, а буду робити. Так, це у нас теж зелень. Це я купила, ось дивіться, пучок щавлю на зелений борщ. Теж гарний букет, такий все свіжесеньке. Чому я люблю ярмарки? Я вам скажу, я була до них якби дотична, тому що я працювала сама на ярмарці. На ярмарках завжди вибереш все свіжесеньке і все гарне. Ярмарки, базари – це... Хай власники магазинів не думають, що гарно розложить товар, то це і все на тому діло кончиться. І ось цибуля, вже дивіться, така вже гарна, не така тонесенька, це вже та, що набралася соку цибулька. Ну і зелені огірочки. Якщо до Пасхи вони у нас були десь 200 гривень кілограм, зараз 95 гривень за кілограм. Спасибі Рівненській області, до нас уже звідти в Київ із Рівного уже везуть огірочки, вже везуть зелень. Спасибі, рівняни.
Ну і це, куди ж без нього, все-таки до баноша я буду робити вишкварки. Це я купила кусочок такої дуже гарної, дивіться, така почеревинка, м'яско-м'яско. М'ясо і сало, сало десь, ну, сало домашнє, не те, що там десь фермерське або що, класичне домашнє, бо я знаю, у кого я беру. Домашнє сало було сьогодні 220 за кілограм, м'ясо десь до 200 доходить, там лопатка 180, теж якби ціни отак плаваючі і все. От ми з вами розібрали все це, що я вам показала, все це якраз, я вам кажу точно, ну може гривня дві сюди-туди поплавали, стабільна тисяча. Я розумію, що може не особо є що їсти, але дивіться, в найближчі мої дні моє відео буду знімати те, що я вам сказала. Хто хоче подивитися якраз сезон зараз зеленого борщу, нижче у мене є, як я його готую, той зелений борщ. Є що подивитися вже по моїх відео, бо їх у мене більше 100. Ну що ж, спасибі всім, хто зайшов зараз на мій канал, хто дивиться це відео. Ми робимо з вами обзори наших ярмарок, наших базарів. І якби будемо дивитися, наскільки тенденція по цінам буде змінюватися з часом. Ну що ж, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Дуже велике вам дякую, хто ставить лайки. Велике спасибі тим, хто пише коментарі. Давайте будемо разом, всі разом робити отакі блоги. Якщо вам цікаво щось, напишіть, що ви ще хочете бачити. Допомагайте мені, а я буду допомагати вам, як зможу. Всього вам найкращого та до зустрічі!
А 10% это мука, молоко, сахар.
Дивіться, будь ласка, на ціни, яке вартість яйця.
Почем цибуля? 25.
А в яку ціну грибочки? 75. Картопля молода у нас уже є. Так, молода капуста 65 гривень. Цвітна. Так, ну а це вибор нашої риби. Дивіться, будь ласка, скільки такої краси. Між іншим, зробіть мені два хребти. Так. Гляньте, морожена риба. Будете знати, що у нас і в яку ціну. Мойва як лялька, скумбрія, дивіться ось. Боже, яка вся риба гарнюня. Що значить ярмарка? І наші ціни. А це вам хочу показати тихий київський дворик. Це буквально декілька метрів від того місця, де шум, де проспект Перемоги.